Автомобілів на нашому майданчику стає все дедалі більше. Приїжджають автомобілі як і преміум класу, так і економні варіанти, наприклад, як цей Kia Ceed. Автомобіль в кузові хетчбек 2011 року випуску, дизельочок, 1.6 дизель на механіці, гарна у нас оптика лінзована, передні протитуманні фари. Хочу коротенько розказати про цей автомобіль, бо невеличка сльоза ностальгія промайнула мене в оці. Такий автомобіль був в моєму використанні, машина чудова, мотора тут відмінні, 1.6 дизельочок, він і їде добре, і економний. А плюс у мене був універсал, а це дивлюся, це хетчбек, тобто база трошечки менша, ваги менша, і їде вона потужніше, скоріше. Плюс ми бачимо, в цій комплектації є парктроніки, у мене такого не було. І плюс це 11 рік. Як не як, це вже свіженький автомобіль. Заглянемо всередину. Витрата палива по місту десь в районі 6 літрів. Це дуже економно. Плюс тут уже шестиступка механіка. У мене була п'ятиступка. Це ще круче. Тут уже магнітолка посучасніше, є Bluetooth з'єднання. Шкіряне мультикермо. До речі, в автомобілі 321 тисяча кілометрів пробігу, але кермо в гарному стані. Є кнопочки, телефон, звичайно, що через Bluetooth можна під'єднати і, так сказати, використовувати різні функції за допомогою керма. Це дуже зручно. Два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Текстиль салон. Стан, в принципі, непоганий, але бажано зробити хімчисточку. Це повністю в ідеалі було б. Багажничок теж є, це кузов хетчбек, але, в принципі, багажник є. Тут така докатка. Як бачите, все в наявності є. Корито сухе, не диряве, не ржаве. Де мотор працює гарно. Може, єдине, що може трошечки голосно працює, але це такий один із, напевно, мінусів автомобіля. А так, якщо плануєте брати автомобіль, щоб кататись по місту, то прекрасний варіант. Економний, 6 літрів, уявіть собі, по місту. Даже газ, бензин уже, напевно, по ціновій категорії не справиться з такими показниками. Тож, друзі, як бачите, є у нас і преміум класу автомобілі дорогі. Так і ми для того, щоб кожен зміг знайти свій автомобіль для свого бюджету, ми стараємося знайти для вас певні варіанти. Тож, кого цей автомобіль зацікавив, ви можете звернутися до нас на майданчик прийти, або набрати за номером телефону до нашого менеджера, або написати в Директ. Але просто прийти на майданчик і подивитися машину, це буде набагато краще, я вважаю, щоб своїми очима, так би мовити, зацінити цю машину. Тож, друзі, я вас чекаю з нетерпінням на майданчику. А, і ще хотів сказати, що є певний нюанс з дворниками. <clears throat> Щось вони чи концевіка там нема, чи що. Бачите, вони стирчать так. Але все інше по автомобілю працює, навіть кондиціонер. Тож, друзі, до зустрічі на майданчику.